дванадцятого травня, ймовірно, буде перекрито ще одну трасу державного значення. На такий крок вирішили піти мешканці села Княжолука Долинського району. Так вони вимагають добудови обіцяної владою школи. Відкрити навчальний заклад обіцяли на Покрову у дві тисячі одинадцятому році. Вже тоді витратили на споруду дванадцять мільйонів гривень. Казали, що це буде триповерховий центр освіти на шістсот учнів.
У нас зараз в даний момент буде навчатися триста шістдесят дітей. триста шістдесят дітей. Правда, п'ятдесят сім дітей буде вчитися в другу зміну. Нема приміщення і нема умов для того, щоб ми навчалися в одну зміну. Це одна єдина школа, яка навчається в дві зміни.
Але минула не одна Покрова, а княжолуцькі діти й далі вчаться у понад сторічній будівлі з прогнившими стелею, стінами і підлогою.
Дитина йшла, проламалося крісло, звідти підняли дошку, та дошка грибок, страшний грибок. Такі в дітей алергетики, астматики більше як два тижні лікуються, тиждень ходять до школи. Все.
Батьки кажуть, влада на них не звертає уваги, а чекає, допоки школа не впаде дітям на голову.
Нам тут сказали пробувати сільська громада, що пробувала сама. Яке ми можемо саме, що ми можемо саме, як ми на державних роботах, не вст... нам на світло на газ не стає, ви розумієте? Як можемо ми щось самі вирішувати? Нащо казати, що школа є державна установа, щоб діти, щоб батьки самі будували собі школу?
В Княжолуках до школи нині ходить чотириста тридцять дітей. Відпускати на навчання батьки їх бояться, бо стара школа аварійна. Свої вимоги люди принесли голові О Д А. Кажуть, якщо питання не вирішать, мітингуватимуть та страйкуватимуть.
Перекриваємо дорогу до Стрий Чернівці на у вівторок, дванадцятого числа. Як на протязі цього тижня не буде вирішено, що починається продовжування будівництва, ми саботуємо всі. І діти не ходять наші в таку школу.
Голова О Д А з проблемою знайомий. Каже, в Княжолуках був двічі. Така ж ситуація в Крилосі та Раківці. Але ж за один день будова не завершиться.
Голосом, криками ми нічого не змінимо. Кожен голова районної державної адміністрації збере всі в себе в районах всі самі гострі питання. Визначить номер один, номер два, номер три, які джерела фінансування, звідки що ми робимо, і тоді ми можемо говорити.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».